Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і сьогодні ми у Вінниці. І, зокрема, покажемо і вам будинок на сто вісімдесят квадратних метрів і поспілкуємося з власником цього будинку. Це оця прекрасна статна людина, прекрасний статний чоловік Андрій.
Дякую, Богдан.
Так, Андрій, е, роз... перш ніж ми перейдемо взагалі до огляду будинку, я хочу запитати в тебе е, наступну історію. Чому ти взагалі вирішив будувати будинок?
Бо це зручно. Все життя мріяв жити в власному будинку. І вже більше десяти років живу на оренді в будинку так само, а оренда кожен рік тільки зростає. І це все рахуєш, скільки вже виплачено коштів, і скільки можна було зекономити, то, звичайно, порахували, подумали, що, напевно, вже тягнути нема далі куди.
У вас двохповерховий. Чому вирішили два поверхи гнати?
Це все жінка, <laughs> так скажу.
Все через жінок, так.
Це завжди якось приємніше, бо є в тебе зона першого поверха, там гостьова, в тебе двіж, там Париж зверху, а зверху люди сплять, відпочивають, діти сплять.
Супер. Ну, у вас насправді там будинок трохи унікальний, тому що він саме проектувався під ваш запит. У вас будинок фактично на дві сім'ї, правильно я розумію?
Е, так. Так точно, да.
Розкажи, чому, чому потрібен був на дві сім'ї? Дружина ж одна, наскільки я розумію.
сто відсотків дружина одна, значить, наш був проєкт такий, щоб максимум бюджет наш вкластися, але було житло і для нашої мами, для мами моєї дружини, для тещі моєї.
Так.
Ось, і ми подумали, що їй окремо щось купляти або їй будувати це буде дорожче, ніж ми просто складемось і побудуємось на одній ділянці. І це по витратах менше набагато, і фінансово так більш економно. Це навіть по документах іде як блокована забудова, тобто воно все окремо йде, різна власність, просто стінка, ну, виходить, суміжна з нами буде, так.
Угу. Так, ну я в перший раз бачу, щоб теща так близько жила. Признайся, на тебе тиснули?
Я люблю свою тещу, люблю свою тещу, да.
Все.
Почав я е, фасад робити взимку, і це, по суті, так, по три-чотири години на день між своєю роботою, то це сам і зробив фасад.
То це в тебе хобі було робити фасад на будинку.
А, ти знаєш, да, я відкрив собі, напевно, якийсь свій талант, своє хобі якесь нове в будівництві, мені це дуже подобається.
Так.
І
З вхідної групи ми переходимо в коридор.
санвузол гостьовий, да, на першому поверсі невеличкий. Треба тільки змонтувати сантехніку. І ми так спроєктували, щоб у нас вийшло сто сімнадцять квадратів по цьому будинку житлової площі, щоб не переплачувати просто по податках потім.
Угу. Тобто у нас в одній будівлі два будинки, які по документам йдуть як два будинки, і під податок на розкіш ми не попадаємо.
Да. Да. Да, не попадаємо, звичайно. Це кабінет.
Кабінет.
Кабінет, да, тут стол буде, Тут велики, бо я люблю велоспорт. Да, вікна хотіли в підлогу, більше світла так.
Так, ну тут у нас вхід зроблений на другий поверх.
Да. Ой, до речі, дякую Суперсіпу за те, що це йшло в комплекті безкоштовно сходи. Тобто ми про це навіть не говорили, але коли я вже приїхав і побачив їх по факту, я був дуже здивований і радий.
Ну, я зауважу про те для всіх, що е, якщо ви хочете будувати будинок із СІП-панелей, то компанія Суперсіп кожному дарує е, сходи із СІП-матеріалу в подарунок.
Да.
Тобто це, це також одна з таких е, вагомих переваг будувати двоповерхові будинки разом із Суперсіп.
Да, це правда.
Друзі, врахуйте це обов'язково. В цій кімнаті в нас вже що буде?
Ну, це стандартне технічне приміщення, щиток, тут буде бойлер, котел там і так далі, і так далі. Тут йде кухня-студія, кухня буде острів тут. Класне рішення, жінка придумала цю комору для кухні зробити. Прям всі від цієї ідеї в захваті, бо реально ти можеш туди сховати всю консервацію, все, що в тебе там не потрібно на кухні. Тобто...
Ну, вона така гардеробна кімната навіть в майстер-спальні може бути.
Ну, да. Да, да.
Насправді так, комфортно.
Досить зручно, да. Відразу прямо санвузол основний, він же більшого розміру.
Так. Ну, тут насправді просторіше.
Да, да. Тут, по суті, <laughs> да, вікно всіх дивує, що воно також в підлогу, але так подобається.
Вікно.
До речі, проєкт ми планували з вашими менеджерами, то це прям круто, вони все зробили і грошей за це також не взяли.
Суперсіп, всі, хто проєктують будинок у нас і потім в подальшому будують, то проєкт будинку ви отримуєте безкоштовно. Це також одна із переваг. Дивіться, сходи раз, проєкт будинку два.
Да, це круто.
І я впевнений, що ми зараз ще походимо, поспілкуємося і ще, ще про багато переваг ви дізнаєтесь.
Є. Дивіться, це дитяча кімната буде.
Так. В тебе дитяча, я бачу, відділена вже відразу зоною.
Вона невеличка, да, ми зробили в проєктах в кожній кімнаті гардеробні, бо це зручно, щоб ніяких шухляд, шкафів цих не ставити.
Угу.
Тобто просто будуть роздвіжні двері, там полички покинути там туди-сюди. І...
Ні, ну насправді це цікаве рішення. Так, по терасі ви ще тут будете, наскільки я розумію, щось робити.
Ну, в планах, да, ще поставити якийсь парканчик такий великий, ну, невеличкий точніше, як вийде.
Ну, слухай, тераса насправді не маленька.
Я взагалі не бачу проблеми з цим. Тут це ще такий Кабінет же в мене тут робочий процес.
Так, в тебе два кабінети, наскільки я розумію. Чи це зараз основний?
Ну, це, це, це буде кабінет жінки, але поки я зараз тут сам працюю також.
Ага, тобто ви вирішили, щоб в кожного був окремий свій простір.
Звичайно, да, да, да.
Ну, слухай, це цікаве рішення насправді.
Тут ще буде бігова доріжка, можна бігти і дивитись на панораму.
Тепер, я, наскільки я розумію, ми попадаємо в вашу основну спальню.
Це спальня. Да, спальня, вона також невеличка, багато тут світла, гардеробна так само.
Ну, гардеробна у вас тут, дай Боже.
Тут всім подобається, що така тераса виходить. Посадимо дерева в горшочках по периметру, кинемо якусь шезлонга одного другого. Чил-зона просто.
Чому зупинилися на СІП-панелях? Розкажи, чому, чому взагалі, чим зацікавила ця технологія вас?
Ну, я про цю технологію ще з двохтисячних років знаю. Тому, в принципі, для мене це була не новина, що є така технологія. Я знаю, що це енергоефективно, бо зараз з ростом цін на енергоносії, то це прям must have, щоб в тебе було енергоефективний будинок. Бо зараз я живу в цегляному будинку, і там витрати сумасшедші. Це просто, може, десять тисяч на комуналку отак легко.
А давай так. десять, десять, а, яка площа у вас будинку? десять тисяч?
В тому цегляному.
Так, яка площа у вас там приблизно?
Ну, там площа десь сто тридцять — сто сорок квадратів.
Так, зараз на камеру Андрій обіцяє нам, що як тільки він переїде в будинок, він скине нам е, <laughs> фотку комуналки, скільки в нього за місяць вийшла комуналка в СІП будинку.
Да.
І ми просто порівняємо ціни, друзі.
Друге, що нема усадки, мені відразу за місяць побудували будинок, коробку звели, тобто можна було відразу вікна ставити. Ну і ще велика перевага у нас в Канаді зараз родичі живуть. То вони живуть в п'яти, п'ятиповерховому будинку, уяви, і також СІП панелей.
Вони дали гарну рекомендацію, да? П'ять поверхів.
Да, мала, каже, бігає зимою просто в майці і копійки уходять на комуналку.
А скільки будинок тобі обійшовся по вартості?
На зараз, на сьогоднішній день, це в мене там п'ятсот двадцять доларів за квадрат, отак, як ви це бачите.
Так.
Вийшло. І це вже з ділянкою, до речі. Сюди кидаємо ще, наприклад, триста доларів на ремонт.
Квадрат.
У тебе виходить вісімсот баксів, готовий новий будинок, який ти сам спроєктував з ремонтом. Це дешевше, ніж вторічка. От, ну, все в математиці, я все вираховував. Ми дивилися купу вторічок, ми дивилися новобудови. І воно або все не подобається, або дорого. І оце вирішили вже самі зробити свій проєкт. Це довше, звичайно, можливо, складніше, але результат, ну, ти отримаєш набагато ефективніше і вигідніше.
Це якщо у вас вже все фактично там є, та, що ви плануєте, там дизайн вже розроблений, світло вже розводиться, зокрема в тебе в будинку.
Mm. Так. Да.
Е, коли ви плануєте заїжджати?
Всі тільки питають про це.
Коли приїжджати на новосілля?
Там хочу, покличу обов'язково, хочу, планую в цьому році, а там подивимось, як буде.
Друзі, тому у нас буде ще друга частина з Андрієм. Андрій вже нам покаже не тільки там те, що він збудував.
Ти казав витрати, витрати по комуналці.
Да, ми, ми порахуємо витрати по комуналці, ми порахуємо, скільки йому обійшовся ремонт, ми все вирахуємо до найменшої копійки.
<laughs>
Ну і, зокрема, подивимося вже на інтер'єр і поговоримо там про функціональні рішення, які вони реалізували в своєму будинку. Тому обов'язково залишайтеся з нами. Дякуємо Андрію, що обрав Супер СІП. І до нових зустрічей із Андрієм і з вами, друзі.
Дякую Суперсіпу і всій команді.